Це мій влог про те, як я вирішила переїхати в Карпати. Я задаю питання картам Таро. Я жодного разу не розпалювала багаття. В мене завжди в подорожах відкриваються якісь дивні чакри. Ось ця людина, яка піднялася на гору. У мене супер плюс вайб від того, що вийшло сонце. Я просто настільки кайфую, я п'ю цей ранковий пуер, на мене світить сонце. Останні півроку я прожила в Києві. В мене був квиток до Португалії, я там жила майже рік. Але я відчула, що хочу відвідати своє місце сили, Карпати, приїхати сюди. І для мене це був виклик, в тому числі в тому, що я зняла будинок і живу сама. Це такий своєрідний ретрит для того, щоб зануритися вглиб себе. І я буду потрошку розповідати, показувати своє життя. Треба відео, як все починалось. В мене був квиток до Португалії, в мене він є і досі. І я просто вирішила замість того, щоб приїхати в Португалію, поїхати, точніше повернутися туди, я вирішила, що я хочу поїхати в Карпати, там пожити. І я просто дуже сильно хвилююся, як в мене в Києві стаціонарна робота, і я прив'язана до місця роботи, я не можу працювати саме там, де я зараз працюю онлайн. Тому дивіться, сподіваюся, що це буде цікаво. Ну що, я це зробила, я вже в своєму будиночку в Карпатах. Це просто вау. О! Іде дощ, я вся мокра, шукаю свій дім, тому що я не поставила на мапі відмітку, накопила їжі. От. Йду додому. Просто на мене крапає дощ, і чогось мене це не дратує. Навкруги краса. Все, я вже щаслива, тому що я знайшла свою хату, я вже її побачила, я вже туди йду.
Боже, я купила отаку силянку. Це така краса, Боже. Колись одного разу я придбала собі силянку на Андріївському узвозі за 250 гривень. Це було дуже давно, але вона мені була завелика, і там не було таких мотузочок, не можна було пофіксити довжину, і це мене дуже засмучувало, і я цю силянку не пам'ятаю, куди діла. Ой, друзі, я обіцяю, що якщо ці влоги будуть набирати гарні перегляди, то я обов'язково придбаю собі мікрофон. Я зараз пообідаю і піду гуляти. Так, я вийшла на вулицю. Виглядає так, наче я в зимі, але насправді ні. Насправді просто холодно. І вже 6 вечора. І я йду на прогулянку для того, щоб подивитися, де тут річка. От. Ось ця людина, яка піднялася на гору, яка називається Острий в Косові. Ну що, я тут? Ох, я, звісно, піднімалася. Ну як, звісно, я піднімалася колись на Говерлу. Це не найвища гора Острий, але це було потужно. Фух. Піднялася, нікого немає. Це таке дивне відчуття, коли ти просто щось робиш, тому що ти це робиш. Не тому, що тебе змушують, не тому, що від тебе щось очікують, а просто так. Цей день настав. Я його дочекалася. 3 дні, 3 дні дощів нон-стоп. І ось цей день настав. Сонечко. Так, в мене завжди є блокнот. Бачите, я дуже багато пишу, і мені потрібен такий блокнот, ручка, карта Таро, чай, мої чайні засоби, термос з водою, пледик, якщо буде холодно.
У мене супер плюс вайб від того, що вийшло сонце. Я просто настільки кайфую, я п'ю цей ранковий пуер, на мене світить сонце. Мені здається, що я знову повернулася в Індію. І просто спека, як класно, і життя повертається. Життя повертається! Так, я вирішила переміститися в альтанку, тому що дуже спекотно. Знаєте, про що я тут хочу поговорити? Я хочу поговорити про те, що ми дуже часто, от я, наприклад, я дуже часто полюбляю використовувати різні метафоричні карти, карти Таро для того, щоб задати питання Всесвіту, і мені прийшла відповідь. Але я вже знаю, я вже перевірила те, що всі відповіді, якщо заспокоїтися, ми всі знаємо відповіді на ті питання, які ми задаємо. І всі відповіді, вони є вже всередині нас. Такий приклад останній про те, як я купила квиток в Португалію. І потім, після цього, мені прийшла ідея, тому що я побачила відео в YouTube про те, як живуть в Карпатах, і я така, я хочу в Карпати. І, звісно, я вагаюся, звісно, я хвилююся, я закриваю очі, уявляю себе в Карпатах, мені стає так класно, так чудово. І тут я не довіряю своїм відчуттям, я їх баню, паралельно думаючи, що всі рази, коли я хотіла зробити якісь нелогічні вчинки, вони мене призводили саме до того, що я хочу. Тому що для того, щоб ми прийшли в щось нове, нам потрібно зробити якийсь новий вчинок, нам потрібно вийти з цього колу одних і тих самих вчинків, думків і так далі. Інколи навіть кола спілкування. І я, відчуваючи те, що я хочу йти в Карпати, поїхати, в мене такі хвилювання, в мене купа недовіри, в мене вмикається логіка. І я задаю питання картам Таро, у мене є карти Таро, я задаю питання. І як тільки я беру карту, ще не побачивши відповідь, я вже знаю, що якщо це буде так або ні, то я засмучуся, то я буду засмучена.
Я буду засмучена через цю відповідь, тому що я хочу, щоб карти Таро наче підтвердили мій вибір, наче сказали мені так. Але навіть коли карти мені кажуть, я все одно починаю хвилюватися, тому що вмикається логіка, тому що логіка спирається на минулий досвід, а я йду в новий досвід. В новий досвід, і хоч я і була в Карпатах вже дуже багато разів, то це все одно новий досвід, тому що це зовсім інші обставини, це зовсім інша я, це зовсім новий час, це зовсім нові мої якісь переконання, це зовсім мої нові ідеї, це зовсім мої нові бажання, які нас рухають, тому що нас рухають по життю бажання. Якщо людина нічого не хоче, вона майже нікуди і не рухається. Якщо я заспокоюся, я знаю, що всі відповіді є всередині нас. І так само всередині вас. Всі наші відповіді є всередині нас. Інколи ми знаємо, що нам потрібно зробити, що нам потрібно, можливо, там щось змінити, але нам страшно. Нам страшно, нас не влаштовує те, що в нас є зараз, тут і зараз, але нам страшно йти в нове. І це таке замкнуте коло. І треба зробити цей крок. Це треба зробити цей крок назустріч своєму страху, своїм бажанням для того, щоб в нашому житті щось змінилося. Поки готується мій сніданок, я хотіла записати таке коротеньке відео. Це так незвично, що потрібно постійно щось знімати, щоб не втратити якусь лінію. От. І сьогодні я їду, тому що сьогодні тепло. Я сьогодні їду в Косів для того, щоб придбати на ринку овочі, фрукти, все, що мені потрібно. От, їжу, тому що наступні 5 днів буде дощ, і сьогодні набагато класніше поїхати. Можливо, я подумала, що зайду ще в якусь кафешку, скуштувати якісь діруни або щось таке традиційне, може якісь там, ну, щось заглянути, подивитися, які тут є кафешки. Знаєш, це відчуття, коли ти сидиш біля дому і, коротше, і думаєш, чи повернутися за курточкою, чи ні. І ти знаєш, що краще за нею повернутися, тому що буде холодно, але ти за нею не повертаєшся. Але, напевно, що я повернуся, тому що, насправді, звісно, потеплішало, але прохолодно, я відчуваю це.
Це друга спроба. Друга спроба, я відчуваю, що себе набагато комфортніше. По-перше, що в мене є куртка, мені тепло. По-друге, в мене завжди в подорожах відкриваються якісь дивні чакри, і мені хочеться дуже дивно вдягатися. Ну, це в саме конкретних містах, особливо де людям пофіг, як ти вдягаєшся. Зараз я вам покажу свій лук. Просто подивіться на це. Коротше, я майже як прапор України, що дуже символічно. Дуже швидко, що я купила на Косівському ринку, я планувала придбати побільше, але я купила оцю свічку, яка була не в бюджеті, скажімо так, сьогодні, але вона просто дуже красива. Також я вважаю, що паста і пармезан – це дуже класно. Я купила домашні яйця, всякі там губочки, все таке. Коротше, отак от. Мій план розпалити багаття. Я жодного разу не розпалювала багаття в таких печах, можна їх так назвати. З Богом!
Ну що, я розпалила багаття, відчуваю себе супергероїнею. І зараз буду пити пуер. От, дивлюся на багаття. Тут достатньо комфортна температура. В мене, якщо що, є такий платочок. От я посунула стіл поближче до багаття. Буду писати зараз свій ранковий щоденник. Я вже поснідала. І отакий village life today.